А суха гілка, то цю гілочку треба відрізати. Гарно цвіте. Тут вже підготовлена ямка, земля, там перегній, і купила, ось називається аронія чорноовоцова. Добре, чорна рабіна. Ось такій упаковці вона продається. А тут з другого боку намальована наливка. Ага, написано наливка з аронії. І рецепт, як робити наливку. Наливку я робити не буду, а от чорну рабіну посажу. Такі крупні гарні ягоди намальовані. І ось так вона запакована. Все це приймемо гарно, щоб вітер не розносив. Корінчик ось запакований у целофан і обв'язаний ниткою. Це не нитка, це резиночка. Вона дуже гарно, легко знімається. Я її зараз зніму. Ой. Коріння мокре, все мокре отут таке, все живе і мокре. А листочки пустила такі, навіть не листочки, а вже такі ростки, гілочки відпустила. Вона побула, пожила у квартирі тиждень. Тепло, і вона почала так рости гарно. І зараз я її вже посажу. Хай вже росте тут на дворі. Така земля тут піщана, жовта, але туди в лунку насипали хорошої землі, з кротовини взяли на березі.
Не питайте, чому поливаю з пляшки. Колись робили відео і показували, що воду беремо у пляшках у річці, тому що дощів немає, сухо. І ось уже яка пора, половина квітня, а не було ще ні одного нормального дощу. Так що вся вода йде з річки. Добре, що річка по дорозі на роботу та з роботи. <laughs> Не потрібно спеціально їздити, а по дорозі можна набрати води. Почекаємо, поки вода посяде. А тим часом, поки вода посяде, то в мене ось тут моя, не моя, а мій квітник. Мої квіточки тут ростуть. Лілії. Рядочок моїх домашніх лілій росте, привезених з дому, а вон далі куплені лілії. Голубенькі квіточки, гарнюсінькі цвітуть, радують око. Гвоздички посаджені, будуть пізніше цвісти. Нарцизи мої, котрі страйкують уже другий рік, просяться у друге місце. Все. Рябіна посаджена, відеречком обгорожена. Пізніше тут мусор заберу, вивезу возиком, а пізніше підросте трава і будуть косити траву, то щоб не збили моє деревце, спеціально обгородили. А зараз йдемо садити друге моє куплене растіння. Мусор забираємо з собою. Все. У друге місце і другий саджанець садити. А друге куплене це купила учора. От такі ягоди. Називається маліно-єжина медана. Малинова ожина. Червоні ягоди. Намальовані гарні, крупні. А от побачимо, що буде і чи в цьому році щось вроде. Ми побачимо. Так само запаковані, як і чорна рабіна. Дуже гарна така упаковка. Кшеви. Кшеви ягодові смаки. Кущі написано.
І все те саме. Салафан. Потім пленка. А тут немає резиночки. Тут замотано плівкою. Ого. Та було легше розмотати. Тут так пленка міцно все тримає. Хочеться щось посадити своє, щоб були ягідки свої росли. То купувати дуже дорого, а таке як вийти на грядку і росте своє, якась зеленуха, якась ягідка, то воно інакше. А ще для любителів попорпатися в грядці, насадити не тільки цибулі, квасолі, гороху, а насадити ще й квіток, що виходиш на грядку, тут тобі і фрукти, тут тобі і овочі, і тут тобі ще й квітки цвітуть. Я люблю взяти стільчика, коли тепло, взяти стільчика, посидіти і помилуватися, як уже все підніметься, росте, квітки цвітуть, ягоди дозрівають. Не тільки помилуватися, ще й посмакувати. <laughs> Дивіться, тут теж ось такий корінчик, патичок, і він такий, як оброблений воском, такий слизький він і, ну, чимось він обмащений. Але оця смазка не мішає проростати пагінчикам. Пагінчики вже проростають, і з корінчика вже пускає ось такий великий пагінець. Ну що, будемо садити, а оце як торф таке. Руки в мене брудні, бо я ж вже садила, в землі порпалась без рукавиць. Так коріння в торф замотане і прямо таке пляшкою діло. І таке воно цупке-цупке. А як роздивилася добре, то тут один пагінчик такий великий росте, а ось тут другий пагін пускає теж. О, треба садити. Будемо садити.
Так, напевно, буде нормально. І теж мокрий, не сухе, таке воно обмотане плівкою і мокре, не сухе. Гарно зберігається і собі там росте, чекає далі сприятливих для себе умов. Це вже я саджу на грядці, у себе на грядці. Тут уже земля обгноєна і не потрібно туди нічого класти всередину. А надіюся, що воно буде гарно рости і йому тут все буде пасувати. А полити полию. А ця земля викопана із середини, то вона вогка трошки, а насправді отакий пісок у нас. Як в піщаному годиннику можна засипати у піщаний годинник, і воно буде собі сипатися. А коли підуть дощі, то цей пісок трохи страмбовується і він не такий сипучий. А зараз просто йдеш і навіть копко ходити. Налию багато води. Хай вода собі впитується. Поливати. Може, буде дощик. Надіюся на те, що буде дощик. І далі все він полиє. Хоча вже прийшлося поливати редьку, цибулю вже поливали. Поки буде вода впитуватися, то я вам покажу, що я на грядці, яка в мене взагалі грядка вже в цьому році. Вона вже трошки інакша, як була в минулому році і позаминулому році. Такий вигляд має моя грядка від цієї малини, де підв'язана на патичках, і до зеленої он сітки. Ну, а то дах сусідського будинку. Малина вже давно почищена, обрізана, підв'язана. Це жовта малина. Я цю малину привезла з дому. Вона мені нагадує моє рідне, моє домашнє. Я її так по-інакшому до неї відношуся. І не тому, що тут не можна купити там жовтої малини. В магазині є багато різних кущів, дерев, квітів різних, дуже-дуже великий широкий вибір. Але воно мені, ось ця малина, вона мені дорога Оце я привезла її не тільки з дому, а викопала її у себе на подвір'ї. Це моє домашнє. Воно мені нагадує дому. А в магазині, звичайно, всього повно. Ось можна подивитися, що в магазині робиться. І малина жовта, світла-світла. Малина чорна. Малина жовта, але вона більш до оранжевої. Малина червона. Весна і продається ось малина пурпурова. А взагалі тут повний стелаж різних ягід, і агруси, якісь ягоди камчатської, червона споришка, багато-багато і дуже багато квітів. Рози різного кольору. Вибір дуже великий. Можна купити, що душа бажає вибрати, які хочеш рози, на який хочеш колір. Ось такі корінчики. Красота. Тут у мене посаджена цибулька, вже видно, як сходить. А тут петрушка і цибулька, котрі їсти стрілочки, ще її немає, вона не сходить. З другого боку теж посаджена петрушка нема. Там кусочок місця ще нічого не посаджено, чекає на свої нові посадження. А тут я маю полуницю. Ось уже стільки в мене рядочків. В минулому році цвіт обмерз і не було ягід. Надіюсь, у цьому році будуть ягідки. Гарно почала рости, вже тепло пішло. Це теж я садила, червона споришка з цвітом. Ой, який цвіт, кетяжки такі висять. Видно. В минулому році тут були ягоди. І знов цвіте гарно. Тут у мене діляночка цибулька, редька листочки, там далі морква видніється.
Вже поливала. А за малиною, он за патичками, там сусідська грядка, там хлопець-поляк собі використовує той кусочок землі. Тут в мене ось зелений паркан з одного боку грядки, а попід паркан в мене стежка. Така широка, я тут ходжу. Смородина. Це я взяла паросток у знайомої, посадила. Це вона росте третій рік. Того року вона ось тільки виросла, 20 сантиметрів виросла і викинула он уже цвіт. Ага. Будуть ягодки. А сьогодні я садила не перші саджанці. Ось уже теж купила смородину, точно в такій самій упаковці, як показувала сьогодні. І посадила вже, були морози, трошки листочки примерзли. Навіть видно, як трошечки он приморозило. Але теж такий росточок грубий, гарний росте. Іриси привезені <laughs> з дому. А бачите, з цього боку ось загорожена сітка така. Прийшлося купити сітки, сама дешевша сітка, пластмасова. Але загородили, бо на город заходять сарни, олені з лісу виходять. Он ліс видніється. І вони обходять, так кругом будинку обходять і заходять на грядку, роблять шкоду. В минулому році поїли буряки, малину погризли, вночі хазяювали, що хотіли, те робили. А в цьому році прийшлося загородити. А сусід свого боку також загородив, і вже буде порядок, вже сарни не зайдуть. А внизу он промежуток є до землі, до кінця не загорожений. Тут ходять котики, їжачки, тут ходять, хай собі ходять. Це біла споришка, щепа на патику, вон такому щепа. Вона 2 роки підряд родила і дуже рясно, гарно родила. Це мені попало таке дерево. Я його не садила тут. Тут якийсь кущ декоративний. А ось ожина в мене чорна ожина. В минулому році були такі тоненькі патички і було на них трошки ягідок. А в цьому році вигнало 4 таких грубих-грубих пагони. І попускали ось такі листочки. Вона морозостійка. Не боїться вона морозу. В минулому році виноград померз, взагалі нічого не було. А ожина не померзла, ожина була.
Ага. Часник мій росте. Часничок уже великий такий піднявся. Це часник уже мій. Позаминулого року я купила в магазині часник, посадила. В минулому році я його зібрала, частину використала, а частинку оставила на насіння і в грудні місяці посадила. І це вже мій зібраний, не куплений. Так, цибулю бачили. А це кущ ягода камчатська. Чому вона називається камчатська, <laughs> я не знаю. 2 роки цьому кущику. Теж я купувала і садила його. Він цвіте вже. І в минулому році цвів, але обмерз цвіт. Було пару квіточок, обмерз. А в цьому році він дуже гарно цвіте. І одні квітки у нього цвітуть, опадають, інші розцвітають, а інші он мають цвісти. Так почергово. Він же довгенько цвіте. Напевно, більше як неділя, зо 2 недільки. Вже й равлик виліз на кущ. Куди ти вибрався? Ну, злазь, молоденький равлик. І кущ агрусу. В минулому році я купила, в минулому році посадила. Теж з такого маленького, як показувала, ось який я садила, теж такий був маленький корінчик, патичок, але він теж був зацвів. Була щось одна квіточка чи дві, але ягідки не було. А в цьому році теж бачу, повикидав цвіт. Отак я хазяюю і люблю. До речі, я люблю ці діла. Це садіння, цвітіння, виноград. Виноград не купувала. Виноград дали знайомі черенків. Вони зберігалися у мене зиму. Минулого року підріс, позаминулого року посаджений був, минулого року підріс метр, всенький померз і пустив з коріння пагони, виріс 4 метри. Зараз він живий, ось брунючки проростають.
Теж надіюся, що буде пару гронок буде. А навіть не знаю який, бо тут не один сорт, тут кілька сортів. Кілька сортів його і проросло кілька патичків. А це червона малина. Цю малину я теж не купувала, а викопала у пані, в котрої ми раніше жили. Ця малина родить як із пагінків, які виросли в минулому році. Ось вони такі високі і з листочками вже, так і вона буде родити із тих, що тільки проростають із землі. І вона, коли вона родить, починає в серпні місяці, напевно, і аж до морозів ягоди на ній є, і вона цвіте, і цвіте, і цвіте, аж поки не вдарять морози. Мені подобається такий сорт, і малина ця смачна, хоч невеличкий рядочок, але в минулому році вона вже зародила. Звичайно, все прийшлося попересаджувати, і тут копались такі котловани, рівчаки засипали гноєм, солому туди клали. І в минулому році вже воно проросло і родило, а поза минулого року не було ні жовтої малини, вона навіть не росла, ні червона, вона навіть не росла, вона виросла 20 сантиметрів. І на тому все. Ага. Ось моя малина єжина, уже засипана, загорнута. І все, рости. Бо я буду чекати ягідок.